Талановита людина талановита у всьому, так говорить народна мудрість. І з цим не посперечаєшся, особливо дивлячись на Данила Лакозу, учня десятого класу спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один. Цей хлопець не тільки вже багатьом відомий баяніст і переможець всіляких музичних конкурсів, він ще й талановитий українознавець, що й довів під час участі у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури.
Саме ця олімпіада була, саме цей четвертий етап був не таким несподіваним. Завдання були ті, до яких ми готувалися, але все ж таки сам підібраний матеріал був, особливо з мови, був досить складним. Це стосувалося синтаксичного розбору речення, але також написання твору. До цієї олімпіади ми, звісно ж, готувалися дуже довго. Перед цим було цілих три етапи, які передували, на яких я посів призові місця.
І дійсно, задля досягнення такого високого результату хлопцю довелося не просто плідно працювати, а присвячувати підготовці весь свій час, навіть під час шкільних канікул. Тож, коли однокласники Данила відпочивали і розважалися, він старанно гриз граніт науки.
В цих канікулах я брав участь у олімпіаді, на попередніх, звісно ж, було <laughs> трішки сумно, але результат все ж таки виправдав всі надії. Це як поштовх до самовдосконалення і отримання ще більших знань в цій галузі.
Вчителі Данила, які готували його до олімпіади, підтверджують, що хлопцем була пророблена колосальна робота. Причому цей процес триває вже багато років.
Це результат не одного року, це багатьох років, показник плідної, цілеспрямованої праці, самовіддачі дійсно. І хочу зазначити, що з Дани, з Данилом було працювати трохи легше. Чому? Бо він горить, він бажає якомога глибше пізнати, розібратися в всіх якихось там труднощах. А і дійсно для того, щоб мати результат на четвертому етапі, потрібно не лише володіти гарно програмовим матеріалом з предмету, а, звичайно, занурюватися в його надра глибини, тому що мова – це явище унікальне, воно живе, вона постійно вдосконалюється, вона розвивається, і потрібно поспішати теж опановувати оці всі сучасні зміни, знайомитися з ними, занурюватися в них. І тому Даня дійсно працював самовіддано. У нього цьогоріч не було взагалі канікул, як інших дітей. Під час осінніх канікул він готувався до міського етапу, під час зимових канікул готувалися ми до обласного етапу, і під час весняних канікул він безпосередньо брав участь уже в четвертому етапі Олімпіади.
Дані складно тим, що дійсно було два предмети. Все ж таки всі інші з одними предметами, в нього два предмети, тобто і мова, і література. Даня справився дуже гарно з цим, прочитали, все ми опрацювали, Всі, скажімо, все, що нам потрібно було, ми все, в принципі, зробили, встигали, підтримували, цікавилися, важко, не важко, звичайно. Але ж як і два предмети, тому, відповідно, і два твори він писав, не тільки по мові, ще й по літературі писав твір.
Проте Данило впевнений, що самотужки здобути такий результат у нього б не вийшло, і величезна заслуга в цьому його педагогів.
Підтримували і під час занять, і телефонними дзвінками, звісно ж. Підтримка ця відчувалася досить активно. Саме тому я їм дуже завдячую, завдячую школі за те, що я зміг досягти такого успіху.
Докладаємо багато як фізичних зусиль, так і морально нелегко.
Це дуже, дуже, ну, величезна праця, дуже величезна праця, тому що і на вчителя це дуже, ну, якби йде навантаження досить таке ж велике. Ми ж не тільки готуємо дитину, ми ж ще і свої обов'язки виконуємо, які, скажімо, на нас покладені. Ну і, звичайно ж, готуєш дитину, тому це, ну, дуже складно.
Тож і пані Інна, і пані Наталія бажають своєму талановитому учню не зупинятися на досягнутому і підкорити найвищу вершину, стати найкращим і з третього місця піднятися на перше. Ну а сам Данило мріє про те, аби доба стала довшою, адже встигнути все за двадцять чотири години часто не виходить, а запалу і прагнення дізнатися щось новеньке все більше і більше.